Доброго дня. Півроку назад ремонтував редуктор на даний комбайн. Були встановлені ось такі сальники синього кольору, такої самої фірми, з такого самого матеріалу. Ставляться сальники в оригіналі на 500 серію. Це власника сальник, був куплений. Чесно кажучи, сумнівів ніяких не викликав, тому що, думаю, на 500 серії вони ходять, все добре. Це не то, що якийсь там базарний Китай і всяке таке. Це дійсно нормальне виробництво. Класи в оригіналі ставлять такі сальники, ще раз повторюсь, на редуктора. Тому без всяких питань він був встановлений. І цей сальник прослужив півроку. І ось подивіться, до чого це призвело. Ось. На 500 серії він ще ходить. А на 400, 480 з Мерсом він став дубовий, дивіться. Звичайно ж, він пустив. Тому був придбаний оригінальний сальник і замінений. Тепер для себе знаю, що такого виробництва сальники на 480 серію ставити не можна. Є власники, які встановлюють ще дешевші сальники чорного кольору, саме звичайний поліуретан, ніби матеріал називається. Там взагалі ще менші терміни служби таких сальників. Можливо, він менше прослужив, тому що тіло сальника менше, можливо, якось воно більше перегрівалося, ну не знаю. Бо 500 серія, він ну, в два рази більший. Але ж. І коли я хотів засвердлитися, щоб його витягнути, він просто оп і прокрутився в гайці. Я його рукою легенько витягнув.